Добрий день! Сьогодні я хочу вас познайомити із платформою Vidnoz, яка слугує для створення відео за допомогою штучного інтелекту. В пошуку пишемо Vidnoz, можна українською, не обов'язково англійською. Ось, переходимо. Так як я вже зареєстрована на цій платформі, я ось просто заходжу, нажав на свій аккаунт. Взагалі для реєстрації достатньо мати лише Google аккаунт, і за допомогою нього можна авторизуватися. Тут ми бачимо ось в цьому віконечку написано, що на день можна генерувати відео 2 хвилини. Це безкоштовно. Якщо сплатити платну версію, то можна, звичайно, і більше. А безкоштовно 2 хвилини. Ну, для когось це може і мало, але для мене, я вважаю, достатньо і 2 хвилин на день. Якщо якесь довше відео потрібно, то можна впродовж декількох днів, а потім в іншому якомусь додатку з'єднати. Да? Ну, і це не значить, що 2 хвилини якесь обмеження. Ну, тобто це можна там 10, 20, 15, скільки завгодно секунд, але не більше 2 хвилин на день. Ось ми зайшли, ось така домашня сторінка. Для зручності можна перейти на українську мову. Так, ось ми бачимо, да, є тут різні такі вкладочки. Хочу показати ось для прикладу, що можна створити за допомогою цієї платформи. Ось є тут папочка «Мої творіння». Ну, я багато чого вже видалила, але для прикладу декілька відео залишила. Взагалі, цей додаток, да, ця платформа дозволяє нам створювати відео. За допомогою неї можна, так скажемо, оживити ваше фото. Тобто ви завантажуєте картинку, ну я потім детально пізніше покажу, а накладаєте якийсь звук, пісню, там, я не знаю, текст якийсь, і вже ця картинка, вона оживає, той персонаж, та людина, яка на картинці, вона озвучує ваш текст. Ось, наприклад, ось дівчинка.
Привіт! Мене звуть Ліза.
Це просто була картинка, яку я згенерувала, до речі, в цьому ж додатку.
Можна ось.
Привіт! Мене звуть Марійка, а тебе? Я прийшла до тебе з проханням. У моєї подружки Оксанки дуже скоро день народження.
Ось бачите? Так. Також можна своє фото оживити. Для прикладу.
Вітаю всіх зі святом Нового року!
Це було просто фото.
Вітаю!
Я озвучила його, і таке вийшло коротеньке, да, відео, така листівочка. Можна додавати пісню до картинки. І ось я завантажила картинку, завантажила пісню, але вона повинна бути не довше 2 хвилин. Да? І дівчинка співає.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У обох червоні щічки, ароматні невеличкі.
Ось так. Була просто картинка дівчинки, я додала пісню і ось уже, так скажемо, кліп, да, готовий. Добре, ну давайте покажу, як це робити. Натискаю сюди вкладочку «Дім», воно може іноді підтуплювати, змінюватись мова. Ну, так, створити, натискаю «Створити відео». Тут нам ще допомагає майстер відео зі штучним інтелектом, це платно. Ось нам достатньо для наших занять. Тут може бути завантажена, ось, бачите, з шаблоном. Нічого страшного. Ось я натискаю пустий, все одно, да, залишилось. Ну ось, додати пустий. Ось у нас з'явилась друга сцена. Першу ми видаляємо, залишається ось сцена 1, це чистий аркуш. Да? Субтитри вимикаю, вони нам не потрібні. І що? Нам потрібно якусь картинку, да, завантажити. Що ми робимо? Натискаємо «Аватар». Можна ось тут натиснути, зараз воно іноді треба трошки йому часу, щоб переключитись. Зараз. Іноді таке буває. Давайте поки покажу. Можна завантажити, о, там переключилась, можна завантажити своє якесь фото з комп'ютера, яке вже ви підготували завчасно, наприклад, на якомусь там іншому ресурсі ви згенерували фото, картинку, да, і вона у вас готова. Можна ось обрати з запропонованих тут.
А можна створити. Ось у нас віконечко з'являється для написання промпту. Ми пишемо, якого ми хочемо персонажа. Ну, нехай, наприклад, давайте котик для заняття, да? Якісь там, я не знаю, продукти харчування. Ось нам потрібен котик в костюмі кухаря з ложкою в руках, там на голові, там що, ковпак, да, чи як він, в мультиплікаційному. Я пишу промпти українською прямо тут. Ну, англійською, може, трошки краще воно згенерує, але і так розуміє. Тут міняю, але воно не завжди змінюється, ось бачите, не змінилось. Да? Обираю повне тіло і натискаю «Згенерувати». У нас на день, ну, на добу там 2 хвилини, да, як я вже казала, і 10 спроб, 10 разів можливість згенерувати. І ось генерую. Треба трошечки почекати. Зараз видасть 4 картинки. О, бачите, різні, да? Якщо влаштовує, ви обираєте картинку, яка вам подобається, яка вас влаштовує, і переходите до створення відео. Якщо вам не сподобалось, ви можете натиснути ось Regenerate або Edit Prompt, це ви внесете зміни в той текст, ну, в запит, да, в свій, може щось хочете додати, щось там ви придумали, і ви натискаєте сюди. Або можете без написання, без зміни тексту, ще раз назад натиснути Regenerate. Але не забувайте, що у вас це одна спроба, якщо ви сюди натискаєте, це вже друга спроба. Ось я обрала, і ми переходимо. Що ми робимо далі? Ми або пишемо текст вручну, або ви десь його підготували завчасно і звідти копіюєте, сюди вставляєте. І голос буде, який тут нам пропонує сайт. Або можете завантажити записаний вже голос. Ось, бачите, завантажити голос. Ось тут аудіо у форматі MP3, WAV, M4 до 200 МБ.
Так, або можна натиснути «Запишіть свій голос». І ви ось тут одразу, як на диктофон, записуєте те, що вам потрібно. Якщо ви хочете текст, ось отут текст ви пишете, і потім тут можна обрати мову. Ось мова українська, якщо чоловіча стать, ось Остап, да, буде там
Vidnoz AI перетворює вашу ідею в
ось таким, да, голосом буде озвучений наш котик. Якщо ми напишемо якийсь текст, то ось цим голосом буде озвучений. Або можна записати свій голос. Я тут зараз продемонструю, як записати свій голос. Привіт, малята! Мені потрібна ваша допомога. Я, щоб швиденько. Привіт, малята! Мені потрібна ваша допомога. Ось, готово. І натискаємо. Все, підготовка до створення відео. Створення відео займає декілька хвилин, секунд, в залежності від довжини вашого тексту, да, вашої озвучки. Треба трішки почекати, і потім побачимо результат. Що хочу сказати, поки завантажується відео. Іноді буває таке, ось я для прикладу теж залишила, ось подивіться на лисуцю, я її генерувала в іншому застосунку, да, на іншій платформі, здається, в Копілоті. І ось.
Дітки, рада вас всіх вітати.
Тобто, бачите, картинка, вона наче трішки лисичка ця і рухається, але рот її не відкривається, як наче вона говорить. Тобто, ну, потрібно пробувати. А з фото бачили, як вийшло. Привіт, маля! Договорю, а з фото бачите, як вийшло, все, рот мій відкривається впопад, як так скажемо, да, і все добре. Ну, я не знаю, від чого це залежить, треба пробувати. Може, це конкретно ця картинка так вийшла, да? Ну, потрібно пробувати. Або, якщо не хочете завантажувати, робити десь в іншому місці, то робите ось як ми щойно зробили з котиком. Ми його тут згенерували і тут же помістили відео. Да?
Привіт, малята! Мені потрібна ваша допомога. І ось, бачите, готовий. Можна завантажити ось у форматі такому, да, безкоштовно, це вже буде платна версія. Ну, я думаю, цього достатньо. Можна натиснути «Поділитися», але робимо ось так, і там ось посилання копіюємо, да, і кудись комусь там скидаємо, надсилаємо. Ось так все легко можна зробити відео, да, урізноманітнити наші заняття. Дякую за увагу.